Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про нашу внутрішню та зовнішню політику. Разом із нами Олег Пастернак, політтехнолог. Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітання.
Пане Олеже, пишемо з вами цей стрім 24 лютого, тобто вже зараз 3 роки повномасштабного вторгнення. Вчора ми бачили великий форум, було чимало спікерів, лунали різні заяви, і це все на тлі того, що відбувається в світі, та ось ця турбулентність. Давайте зараз ми, власне, з цього і розпочнемо, щоб зрозуміти, так що ж все ж таки відбувається. Отже, одна із заяв була стосовно від президента України Володимира Зеленського. Він заявив, що готовий залишити посаду президента, якщо це означатиме мир в Україні або в обмін на членство України в НАТО. Ми вже неодноразово чули про те, що десь хтось готувався до виборів, що і Сполучені Штати від нас вимагали виборів, і Сполучені Штати вимагають від нас і звинувачували десь Україну в тому, що вона досі не домовилася з Росією. І ось цей тиск, вибори, зміна влади, він відбувається. Як ви вважаєте, чи цю заяву президента, чи її почули, власне, і кому в першу чергу вона була адресована, на зовнішній чи на внутрішній ринок?
Я думаю, що вона була адресована передусім американцям. Взагалі ця прес-конференція в основному більшу частину зайняла питання відносин з Сполученими Штатами Америки, реакції Зеленського на коментарі Трампа щодо 4% рейтингу, щодо диктатури в Україні, начебто, і щодо того, що на Зеленському вина щодо початку війни тощо. Я радий відзначити, що Банковій зрозуміли свою помилку на попередню реакцію президента Зеленського щодо рейтингів, коли сам Зеленський змушений був коментувати, наводячи цифри КМІС про підтримку, про довіру в 57%, що може і відповідає дійсності, але ж не є, знаєте, що важливо для Юпітера, не абсолютно недоречно для бика, да, коментуючи цю ситуацію. Тому той факт, що Зеленський особисто реагував на цю треш коментарі Трампа, обвинувачуючи Трампа в тому, що він попав в поле російської дезінформації, це, до речі, болюча тема для Трампа, насправді, ось ще з 16-го року про так званий російський вплив на результати виборів в Сполучених Штатах Америки. Вона насправді говорила про одне, дуже серйозну річ, про те, що біля президента не опинилось особи, яка би порадила би йому реагувати не так, як він реагував.
яка би дозволила собі не погодитися з його емоційним поривом. Президент, як звичайна людина, він може реагувати на це будь-як. Тим не менш, це все ж таки державні, міждержавні комунікації, це міждержавні відносини. І дуже важливо, щоб особистий інтерес ефектно виправдатись і захистити себе передусім не йшов в розрізі, в спротиві з державним інтересом. Адже від якості американсько-українських відносин залежить подальша оборонна стратегія України. Тут на прес-конференції дуже багато було питань з боку іноземних ЗМІ. Чи зможе Європейський Союз замістити Сполучені Штати Америки? Чи вистачить саме лише європейської допомоги у випадку, коли Америка вийде з безпекового альянсу з Україною? А вона виходить. І давайте чесно, відверто, абсолютно чітко це визнаємо. Нас чекають стратегічні зміни у відносинах з Вашингтоном. Американсько-українські відносини зазнають трансформації. Україна втрачає США як безпекового і військового партнера. Зупинити цей процес не вийде. Я фактично можу констатувати, що це безповоротній вже історичний процес. Причини ви всі розумієте. США хоче зосередитись на Китаї, йому потрібна відносини, взаємини, взаємодія з Російською Федерацією, а також США хоче позбутися вирішення питань континентальної безпеки в Європі, саме завдяки, в тому числі і можливо, зменшення своєї ролі і присутності військової Сполучених Штатів Америки. Тому президенту Зеленському от вже на прес-конференції це було, мені здається, відкориговано. Стратегія комунікаційна була більш виваженіша, де і спілкування було більш аргументованим, неемоційним, рівним. Власне, це відмітили всі журналісти, які брали участь. Хоча деякі нарікали, що їм не дали слово. Так, наприклад, Юрій Бутусов, журналістка нового радіо НВ Юлія Забєліна також відзначила це. Тетяна Даніленко з «Української правди» сказала, що вперше «Українській правді» не дали слова. Ну, це ж питання комунікацій Офісу президента. Можливо, метою прес-конференції, метою брифінгу було зовсім не коментарі внутрішньої політики, що свідчить про те, що для президента, власне, ці коментарі зараз не актуальні, ну, не є першочерговими. А щодо його заяви з приводу «я готовий піти в обмін на мир і вступ України до НАТО», ну це ж заготовка.
Президент її сказав на початку прес-конференції спеціально, вона була підготовлена. Власне, вся прес-конференція, ви правильно акцентували увагу на цій фразі, готувалася якраз для цієї фрази. До речі, вона рефреном йшла через майже всю прес-конференцію. Про що вона свідчить? Вона свідчить, що на Банковій абсолютно чітко, правильно зрозуміли сигнали Трампа. Вся ця історія про 4%, про диктатор Зеленський без виборів, про особисту вину Зеленського в початку війни. Це все доводить про те, що вся ця метушня навколо угоди про надра і непідписування, і фактично колоніальний зміст цієї угоди, першої редакції, що рано чи пізно, ну, призвів би до об'єктивної, адекватної реакції Зеленського. Очевидно, він не планував її підписувати в тому вигляді, який американці їй запропонували. І американці про це знали, що він не підпише її. Знали прекрасно. Там абсолютно не дурні люди сидять в Вашингтоні. Навіщо ж це все? Навіщо все це зараз відбувається навколо фігури президента Зеленського? Це персональний шантаж його з боку нової адміністрації. Причин для цього декілька. Вашингтон, можливо, по-перше, робить послугу оферт Путіну, вимагаючи там натяки на вибори, натякаючи там на те, що Зеленський буцімто нелегітимний, тощо, тощо. Друге, це свідченням того, що Офіс президента ніяк не зміг достукатися до Білого дому. Двосторонньої зустрічі між Зеленським Трампом так і не відбулося після інаугурації. Це взагалі можна назвати стратегічним партнерством? Тому і Зеленський під час прес-конференції він говорив, що бажано зустрітися для підписання, наприклад, угоди про надра, бажано звірити годинники там перед діалогом Америки і Росії, бажано зустрічі немає. Організувати Офіс президента цю зустріч не може. Це свідченням того, що з Вашингтону чіткі виходять сигнали. Вони не хочуть взаємодіяти з Зеленським. Далі. Перший контакт – це візит міністра фінансів Скотта Бессента. Міністра фінансів. Не держсекретаря, який, як правило, готує серйозні двосторонні зустрічі, не навіть там спецпосланника Келлога, ну або Волца, саме Скотта Бессента. Це рівень дуже низький, і він не відповідає стратегічному.
Пане Олеже, але оцей візит – це ж теж тиск, в тому числі на президента України.
Так.
І ми чули, як Трамп про це сказав. Він сказав, що взагалі президент України спав. Ну, що мені здається, ну це не відповідає дійсності, тому що сказати, що приїхав міністр фінансів, а президент України принципово спав і навіть до нього не вийшов, ну це трошечки так собі звучить.
Ну, я абсолютно впевнений, що це дезінформація. Президент Зеленський навряд чи би так реагував на візит високоповажного гостя. Тим не менш, там нова є інформація, вже вона поширюється зараз в західних медіа, та й в російських пропагандистських виданнях про те, що президент Зеленський, виявляється, кричав на Скотта Бессента під час зустрічі, і бо доносилися якісь хриплі звуки певному там оточенню, яке це стосувалося. Ну, навколо цього зараз буде багато дуже інсинуацій, я до цього ставлюсь завжди дуже... Це не матеріал для аналітики, зрозуміло, це матеріал для такого світського обсмаковування всіх цих деталей. Бо ключовий фактор один. Зеленському прислали чорну мітку з Вашингтону. Він її зрозумів на прес-конференції, тому і сказав цю фразу. Він сказав її досить впевнено, показавши себе абсолютно справедливим і абсолютно виваженим лідером, який не тримається заради посади. І якщо стане питання миру і стане питання вступу України до НАТО, ну, він, бачите, готовий обміняти свою посаду на своє розуміння ролі в майбутньому, да, свій другий срок, своє бажання балотуватися чи що завгодно на те, щоб в Україні відбулося мирне врегулювання. Тут ж як питання, тут що цікаво зрозуміти, з самого початку це ж от такий потаємний прихований зміст всього цього метушні. Коли Трамп почав цей булінг, а це булінг фактично, Зеленського, в українській...
Пане Олеже, а дозвольте я одразу уточню, для чого ось президенту Сполучених Штатів такий тиск на президента України? Для чого він тисне? Ну, якщо шантаж, то є певна мета, та? Він хоче чогось, він хоче щось отримати взамін на те, що він тисне. Чого хоче отримати президент Сполучених Штатів? Миру з Росією? Чому він не тисне на Путіна?
Він хоче три речі. Перше, він хоче за рахунок України сформувати нові стійкі відносини з Росією проти Китаю. Це геополітичний розрахунок. Друге, у нього особиста вендета по відношенню до Зеленського за ситуацію 2020 року. Для Трампа поразка в 20-му є травмою. І він схильний знаходити винуватих поряд. Завжди, згадайте історію з Майклом Пенсом, згадайте його відносини там з генералами тощо. На мою думку, він може думати, що Зеленський не сприяв його перемозі у 2020 році через справу Хантера Байдена, небажання там порушувати кримінальну справу щодо Бурісми і багато інших моментів, пов'язаних з імпічментом, з оприлюдненням телефонної розмови, скандалом. І це друга історія, особиста історія Трампа. Третє, це бажання створити у Путіна враження про те, що Трамп стратегічний майбутній партнер, якому варто довіряти і в жертву можна принести посаду президента України. А це буде ключова особиста сатисфакція Путіна, але же саме Зеленський є однією з важливих причин нереалізації в Росії в 22-му році, ровно 3 роки тому назад, його імперського плану, його тріумфу імперського. Він зірвав йому цю насолоду, і тепер, зрозуміло, якась сатисфакція Путіну потрібна, а Трамп її пропонує. Далі, четверта причина полягає в тому, що у республіканців, можливо, з'явились фігури в українській політиці, на які вони б хотіли поставити.
Пане Олеже, давайте тут одразу паузу. Хто ці фігури, що це за фігури і які саме республіканці на кого ставлять в Україні?
Я маю на увазі американську нову адміністрацію, я умовно називаю її республіканську адміністрацію, так буде простіше. Я розумію, що всередині республіканської партії є абсолютно різні групи, які можуть підтримувати Трампа, не підтримувати Трампа, але при цьому голосувати або не голосувати в Сенаті та Палаті представників. Да? Що стосується нових фігур в українській політиці, вся ця історія співпала, на мою думку, з санкціями проти Порошенка і частини українських олігархів. Тобто свідомо є розуміння на Банковій того, що є якісь внутрішні політичні утаємничені процеси, спрямовані на демонтаж влади Зеленського і на формування нових конструкцій в українській політиці. Тому це можливо від Петра Олексійовича Порошенка до Там і Тимошенко Юлії Володимирівни, оскільки я, за моєю інформацією, вони намагались шукати виходи на нову республіканську адміністрацію в Білому домі і, скоріш за все, знайшли. Тому і оперативна реакція. Ну, але якщо з Юлією Володимирівною там простіше через особисті рейтинги, то з Порошенко це ще особиста історія відносин Зеленського і Порошенко, яка тягнеться з 19-го року, і, зрозуміло, є певні занепокоєння щодо зовнішньополітичної більшої активності Порошенка, очевидно, як колишнього президента. Далі,
Пане Олеже, я уточню, тобто деякі конгресмени-республіканці роблять ставку на колишнього президента, на п'ятого президента та на Юлію Тимошенко?
ні, я не сказав, що вони прям дуже-дуже сильно роблять ставку, але я точно можу відзначити, що і Порошенко, і Тимошенко зв'язки шукали і знайшли. Наскільки складно судити, наскільки вони ці зв'язки можуть бути реалізовані, але певні обговорення в політичній площині могли бути. Друге, американська адміністрація буде шукати виходи на нові політичні сили, на нових політичних лідерів. Власне, нещодавно частина республіканців зустрічалися з Валерієм Федоровичем Залужним в Лондоні. Мова йде про те, що, скоріш за все, не одна така зустріч вже могла відбутися. От, зокрема, в Лондоні, до Лондона прилітав нещодавно конгресмен-республіканець Брайан Фіцпатрік. Це знакова і дуже авторитетна фігура в середовищі республіканської партії. І він у себе на сторінці, здається, в своїх соціальних мережах він помістив фотографію якраз з Залужним. Також останнім часом мені відомо, що деякі українські, скажімо так, медіазірки шукали виходи на республіканців і до американської адміністрації. Власне, тому пов'язані, наприклад, деякі натяки з боку середнього ешелону республіканської партії на ймовірність цих фігур. Ну, наприклад, за моєю інформацією, такі зв'язки шукав Арестович. І не знаю далі, як буде розвиватися ситуація, але Дехто вважає, що його останні різкі заяви в сторону Зеленського, вони десь, можливо, бути продиктовані шлейфом співпраці між налагодженої співпраці з трампістами, зокрема пана Олексія. Правда, неправда, подивимось по діям і політичним процесам, які відбуваються, будуть відбуватися.
До речі, стосовно ось цих політичних процесів, справді ми чуємо різні заяви та з боку наших міжнародних партнерів і з боку Сполучених Штатів. Спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф заявив, що Сполучені Штати підійшли дуже близько до досягнення мирної домовленості щодо врегулювання війни в Україні, але тут питання в тому, що нібито за основу, орієнтиром для укладання ось цієї мирної угоди має бути Стамбульська протокольна угода. Ми пам'ятаємо, що було прописано в цих стамбульських так званих угодах. Там насправді цілий набір, і мені здається, єдине, що там є, це набір кремлівських вимог, це і скорочення армії, і заборона членства НАТО Україні, і друга державна російська мова. Як ви оцінюєте цю заяву? Чи це, знаєте, якісь певні орієнтири, на які Сполучені Штати кажуть, от від цього ви відступати не будете, а про інше можемо домовлятися?
Віткофф – це людина, яка хоче створити враження в Кремлі. Він є спецпосланцем по Близькому Сходу, цій людині довіряє Трамп, їх пов'язує 40-річна дружба. Віткофф є мільярдером, познайомився з Трампом ще в 86-му році. І Віткофф, до речі, назвав свого онука в честь Дональда Трампа. Тобто відносини між ними дуже дуже дружні, не відносини Келлога, наприклад, і Трампа, не в порівнянні. Келлог – кадровий військовий, генерал, аналітик. А Віткофф – мільярдер, бізнесмен, філантроп, людина, яка розуміє Трампа на його мові. І Трамп його розуміє в своєму бізнес-підході. Тому заяви Віткоффа є серйозними заявами. Це заяви, до них треба прислухатися. Тим паче сам Віткофф розказав про свою, як він написав, ефективну, конструктивну і продуктивну зустріч з Путіним. Особисто. Путін не зустрічається з усіма спецпосланниками різних глав держав, це зрозуміло. Тобто Путін виявив дуже серйозний жест поваги до Трампа, зустрівшись з Віткоффом. І зрозуміло, що саме Віткофф розуміє ключі до притягнення Росії до процесу мирного врегулювання. І це одним з таким ключем Є мантра про стамбульські домовленості. <clears throat> Звертаю вашу увагу, що мова йде саме про стамбульські домовленості, а не про договір. Власне, договір називався «Договір про постійний нейтралітет України та гарантії безпеки для України». Я не впевнений, що до пунктів цього договору можна буде повертатися. Не впевнений. Але те, що поряд з цим договором були стамбульські домовленості, наприклад, які могли стосуватися відводу військ з території окупованої України до там 23 лютого 2022 року, домовленості, наприклад, щодо демілітаризації, домовленості щодо там кроків, пов'язаних з ухваленням, можливо, Верховної Ради України певних законів, перегляд мовної політики тощо. Я допускаю. І ось де ці домовленості були викладені, це треба ще зрозуміти, оскільки Путін може там махати різними папірцями, але обставини насправді з квітня 22-го року суттєво змінилися. Десь на користь Україні, десь на користь Росії. Це через 3 роки це абсолютно інша реальність. І повертатися до попередніх домовленостей, ну, це моветон, тим паче, що Україна може що завгодно зараз сказати. Давайте ми повернемося до Будапештських домовленостей 94-го року і згадаємо, хто є гарантом безпеки для України. О, там, вибачте, там є Російська Федерація, не склалося щось. Да? Давайте повернемось до якихось мінських там домовленостей, кому завгодно. Ну, так ми можемо повертатися до будь-яких домовленостей дуже довго. Да, Стамбул вигіден Путіну, тому що тоді в критичній ситуації для України українська делегація була, можливо, розфокусована на стратегічну лінію по відношенню до Росії. Українській делегації було важко зрозуміти сенс того, що відбувається. Їм, зрозуміло, хотілося гарантувати швидке завершення бойових дій і після такого шоку 24 лютого 2022 року. Але і Путін що? Він хоче повернутися до цієї зафіксованої точки шокової ситуації тоді, оскільки зараз він не здатний створювати подібні ситуації. Хоча сьогодні, до речі, ми там російське агентство вже і Fox News вже підняли паніку, що Путін буде звертатися до свого народу річницю повномасштабного вторгнення в Україну і, можливо, зробить якісь начебто сенсаційні заяви. Важко сказати, які саме, але...
Пане Олеже, у нас от власне у нас пару хвилин лишилося. От цікаво, яких заяв чекати, та тому що з одного боку я вже бачила пропагандистські ролики на Росії, що там нібито готують населення до того, що варто йти би в сторону якогось перемир'я. Зараз Ми бачимо, що Рада Євросоюзу ухвалила 16-й пакет санкцій проти Росії, і ми, як би там Путін не казав, що санкції лише допомогли Росії, ми розуміємо, що вони все рівно на це все впливають. От якої ви очікуєте заяви? Як ви вважаєте, це буде все ж таки голос Путіна до Штатів, що окей, я готовий домовлятися, чи все ж таки більше залякування нас і погроза нам?
Це буде і те, і те. Не очікуйте від Путіна чергових жестів доброї волі, але не очікуйте, що це буде щось подібне до того бахвальства і агресивного стилю, який ми бачили 22 лютого і 24 лютого 22 року, коли він двічі виступаючи по телебаченню, погрожував Україні декомунізації, денацифікації. Цього вже не буде. Не той вже Путін, не та сноровка, не та велич і, зрозуміло, не ті можливості і спроможності у військового злочинця для цього. Але це буде, скоріш за все, мікс. Мікс і погроз, і натяків на перемир'я, мікс ядерної тематики, його улюбленої, до речі, теми, і конструктивних відносин з Сполученими Штатами Америки. Мікс у вигляді шантажу українського керівництва, знову, скоріш за все, згадає про начебто фейкову нелегітимність українського президента і висловить, можливо, ультиматум українській стороні, який, ймовірніше за все, буде розглядатися Вашингтоном. Зрозуміло, що в контексті тепер американо-українських відносин це цілком спроможний варіант. Ну і натяків на миролюбство, бо треба ж не втрачати ще певну репутацію в очах країн глобального півдня і Китаю, бо агресивна Москва – це не той зручний партнер для більшості країн світу, які будуть відлякувати таке ставлення, да, Путіна до ситуації.
Угу. Ну, не знаю, пане Олеже, мені, знаєте, з огляду на ситуацію, з огляду так, як поводиться терористична федерація, з огляду так, як поводяться союзники терористичної федерації, мені здається, їх цілком влаштовує ось і такий союз, і таке партнерство, і, ну, принаймні так мені це виглядає. Дякую вам наразі. Будемо, звичайно, стежити за тим, що буде відбуватися далі. Будемо бачити, як буде втілюватися в життя ось цей 16-й пакет санкцій Євросоюзу. Олег Пастернак, політтехнолог, був разом з нами на зв'язку. Ви ж залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за цю розмову. До зустрічі.